Всіх вітаю! У нас вже друге грудня, старт зими. Ми деякі роки все чекали, коли буде сніг. То в цьому вже році снігу достатньо. Зараз підемо прогуляємося. Сніг іде, ну, такий доволі сильний. Ось така зараз обстановка на вулиці. Так, починаю з будівлі. Хочу вам показати, які у нас мандарини вже. Бачите? Вже жовтіють, скоро зможемо продавати. Бачите, скільки їх. Ось такі вони гарні. Тому якось так. Зараз вийдемо, покажу вам обстановку на вулиці. Всім привіт! Ну тепер з вулиці сніг добре йде, так падає, як кажуть. Сьогодні вийшли прогулятись, сходити, можливо, щось купити. Сьогодні я взяв насіння. Коротше, хочу сказати, що ми добрий темп набрали зі, з хлібом. Раніше у нас цілий пакет був. Зараз, так як ми кормимо голубів по вихідних або риб, то вже немає. <laughs> Вже закінчився сухий хліб, тому поки це я сьогодні зранку знайшов насіння. Не знаю, напевно, як і всі, ну, більшість людей. Коротше, ми купуємо великі пачки в магазині в надії на те, що ми їх швиденько з'їмо. Але, як завжди, відкрили, трішки поклювали, ну і на цьому все закінчилось. Е, а вони чомусь в квартирі, коли лежать там декілька днів, вони відсирюють. Тому вони відсирили, вони вже не смачні. Тому зараз їх віддамо голубам. Подивимось. Так, все. Сміття в смітник несемо. Ось так, бачите, як сніг падає. Все в снігу. Друзі, сніг, в принципі, добре йде. Він не зупиняється. На, на градуснику мінус один до плюс одного, але, чесно кажучи, поки ми вийшли, то хотілося б, щоб був мінус один, щоб йшов краще сніг, чим е, е, дощ. Ну, якщо взяти по нашому маршруту, який ми йдемо, то бачите, дороги, дороги почищені.
Снігу, в принципі, вистачає. Це в попередніх роках всі, всі хотіли, знаєте, сніга. Ось в цьому році, в принципі, за ці вже дні, скільки сніга випало, можна сказати, навіть достатньо. Так що якось так, бачите. Зараз подивимося, що там на ярмарці буде сьогодні. Можливо, щось купимо для того, щоб ще щось приготувати на згадку. Та й на майбутнє, знаєте, круто, коли щось приготував, захотів, не потрібно шукати рецепта, включив відосик, подивився, приготував і куштуєш. Тому ось така сьогодні обстановочка. Далі включусь, покажу вам. Друзі, доходимо ми до ярмарку. У мене такий цей, як капелюх. Коротше, доходимо до ярмарку, зараз подивимось, чи є, та в принципі має бути. Тому пробіжимося. Пробіжимося. Побачимо, буде, чи можливо щось вам познімаю, в залежності від настрою. Ну або покажу, можливо, потім, що ми купили. Вчора по новинам, е- по всім телеграм-каналам писали, що тут, в цьому районі, прорвало трубу і упав кран. Тому, можливо, покажу вам наслідки, якщо їх ще не забрали, не, ну, як сказати їх правильно, якщо їх ще... Коротше, покажу вам наслідки, якщо вони залишилися. Тому що там я дивився, ну, можливо, хто бачив по телеграм-каналах, то кран впав на дорогу. Про потерпілих, чесно кажучи, я не бачив інформацію. Будемо вірити в те, що люди там не пострадали. Тому й цікаво, чи вже забрали це все кран, тому що воно, напевно, і перегородило дорогу. Ну, коротше, покажу вам. Ну, а зараз доходимо до ринку автівок. Автівки вже є, тому ринок є. Але я вам хочу сказати, що кожним, кожною неділею, коли ми приходимо на ярмарку, то товари дорож... ну, дорожчають. От, наприклад, ми молоко брали з бочок. Ну, я не пам'ятаю, там, ну, плюс-мінус двадцять п'ять стартували, то на тій неділі вже за літр було тридцять гривень. Зрозуміло, що воно дешевше, чи в магазинах, і якісніше, але, ну, але все рівно, знаєте, все дорожче. Тому зараз подивимося, що є. У нас немає там глобальних планів, що саме ми хочемо. Ми приходимо, що нам сподобалось, беремо на неділю. Ну, щоб можна було Куштувати, брати на роботу. Це з той серії, наприклад, якщо це якісь яблука, груші, сливи. Ну, одним словом, знаєте, все залежить ще від, від е, періоду. Період міняється, фрукти, овочі теж змінюються. Тому зараз подивимося, що сьогодні ми наберемо. Так, півтора літра взяли, тридцять за літр, сорок п'ять вийшло за півтора. Раніше речі були з іншого боку, але <clears throat> почали речі ще з цього боку ставити. В попередніх відосах мене тут застала повітряна тривога, тому я на цьому відосі і зупинився. Сьогодні поки повітряної тривоги немає, можливо, вам трішки познімаю. Ну і хочу сказати, що сьогодні людяно, ну, людей багато. Взяли ноги на холодець і невеличкий шматок сала. Все разом нам сто шістдесят дев'ять гривень за ногу і за сало. Так, філе індюка взяли. Коротше, кілограм двісті, заплатили триста. Купили ногу і філе індюка для холодця. триста гривень за кіло двісті. Знову повітряна тривога, бачите, не, не зря, не зря я вам не пару хвилин назад казав про це. Знову повітряна тривога. Так, злетів міг, пишуть по телеграм-каналах. Надіємося, що він тренувальний, без ракети. Так, сьогодні я вам показав тільки що щось дуже малий ринок, дуже його сьогодні скоротили. Странно. Ну, хочу сказати, що ми сьогодні, можна сказати, зовсім нічого не купили. Мандарини взагалі не гарні. М, якось, ну, коротше, щось ми зовсім нічого цікавого не купили. Тому йдемо в сторону, напевно, сільпо. Можливо, там щось виберемо. Коротше, всі покупки я вам зняв. Такого ще не було. Ну, коротше. Ось тепер, друзі, зрозуміло, чому спочатку ринку були, ну, речі. Тому що виходить, що тут, не знаю чому, урізали сьогодні ринок чи що. Ну, коротше, щось незрозуміло. Тому речі перебрались на іншу сторону. Ну, в принципі, ось так. Нічого не купили, що купили, показали. Тому зараз йдемо в сільпо, подивимося, що там є. Так, друзі, ось про що я розказував. Стоять дві вантажівки, напевно. Це те, там, де я казав, що кран упав вчора. Так, дивимося. Рух уже відкрит. А, ось, напевно, зараз, зараз, зараз.
Так, перекрито. Ось бачите, якраз люди працюють. Оцей кран, я так розумію, що він розбирають його, але зробили рух для автівок невеличкий відкрито. Ну і цим краном збивають наслідки вчорашнього катастрофи. Спробую знайти вам в телеграм-каналах, зберегти і вставити от зараз після моїх слів, щоб ви подивилися. Так, пітахая нам заважила п'ятдесят сім гривень двісті грам. Ну, спробуємо. Так, друзі, бачите, трішки, трішки погода заспокоїлась. Сніг то пере, ну, зараз перестав, то є, то перестав. Бачите,
Надо же елочку убрал.
ось якраз діти граються зі снігом. І ось у нас з'явилась новорічна ялинка. Бачите, як вона виглядає. Ще в нас якраз в парк, в парку нашому роблять ремонт. Тут уже перехл-, переклали плитку. О, якраз я був на цій неділі, то тут ще не було. Бачите, вже є плитка. Тут допрацьовують. Тому якось так. Друзі, забрав з поштомату посилку, мені мій колега відправив. Блін, я, друзі, рекомендую, користуйтесь поштоматами від Нової пошти. Це так зручно, це просто слів немає. Я йду з ярмарку, зайшов через додаток за секундочку, відкрив, піднявся парадне і все в мене є. Так, а то йти на почту, чекати, так все круто. Так, давайте разом зараз з вами подивимось, що за презент мені передав колега. Так, зараз хвилинку роз-, розпечатаю і покажу вам. Так, дивимося, як запакували. О. Так, це є. Зараз ми... Блін. Ось такий мені Костя напій передав. Дуже дякую, дуже приємно. Я думаю, ти мої відоси не дивишся, але якщо я помиляюсь, то дуже тобі дякую.
Ось, друзі, що ми набрали. Ну, сьогодні можна сказати, що ми набрали все в сільпо. Взяли сметани дві штуки, були по акції. Набрали з батєю е- шоколадок, дуже любимо. Це я теж взяв так. Коротше, ми сладкоєжки любимо з чайком. Так, взяли. Так, так, що це таке у нас? Вершки. Взяли вершки. Хот-доги будемо робити. Сосиски, сіль, пакети. Так, взяли ми спагетті. Це булочки для хот-догів. Взяли ось риби. Козинаки взяли. Так, сало вже порізали. Взяв на вечір, може колись похрустіти, клею. Мені потрібно там заклеїти стіл. Так, і сьогодні, і сьогодні знайшов, знаєте, Активія. А це щось вийшло нове. Якесь пробіо. То я взяв три, три смаки, скуштуємо. Тому якось так. Ну, додатково ми взяли ноги, взяли індичку, ось молоко. Тому, ну і взяли ще ось якраз багети будемо куштувати.
Ми не знаємо, як його.
Друзі, вам буде, напевно, цікаво, як і нам, що це за такий, я не знаю, як його назвати, фрукт, овощ. Давайте разом подивимося. Ну, я бачив десь, якщо чесно, в всяких цих м- пабліках цей червоний дракон, хоча він називається в магазині якийсь там, незрозуміло як. Так, виглядає він так, і якщо не помиляюсь, о, можливо, хто куштує кожного разу, це потрібно, напевно, куш-, куштувати, а це шкурка, це викидається. Диви, як класно, да? Очищається. Так, круто, круто. Диви, як легко. Не знаю, ми шкурку викинемо. Не знаю, може її хтось ще їсть, але ми її викинемо. Ну і зараз знімемо свою реакцію на цього звіря, як кажуть. Так, друзі, ну що, ось цей звір. Виглядає він ось так. А ну давайте спробуємо. Можливо, неправильно їмо, ну, як вміємо. Ну, таке щось. Воно не солодке, не кисле.
Вкусно.
Что-то на киви.
Угу.
Я, чесно кажучи, теж продумав, подумав про ківі. Щось воно так, отака, такий якийсь іде присмак, типу як ківі, але ківі виходить, що воно...
Ну, что-то на киви смак. Более жесткое, что более мягкое.
Да, але воно типу,
Вкусно.
ну, <laughs> мамі сподобалось. І мені, ну, таке.
М,
Бать, тобі як?
Поп- Попробовать надо. Я говорю, киви.
Ну, я б не сказав би, що
Беріть, бо я
Так и
попробувати.
ж.
есть, ешь на здоровье.
Давайте ще зараз хвилинку. Я, тільки я знімаюся. Ось, бачите. Чому? Тому що, бачите, отакі оце воно, типу, така м'якоть, оце з цих ем, зернят. І воно таке виходить, що... М.
Вкусно.
Ешь.
М, Бери ще одне.
Ні, я не хочу. Як якийсь гарбуз.
Ну, мені таке добре.
<laughs> Не арбуз, киви.
Ну, не Юля. Коротше,
М, вкусно.
На здоровье.
ну таке, попроб... ну, попробували, галочку відмітили.